Привіт всім, мене звати Іван Грабовий, і це перший випуск мого каналу, в якому я зроблю обзор нової гри на Android Zombie Road Racing. Це цікава гра, вона мені подобається, тому що тут реалістична графіка, реальні автомобілі, унікальна фізика, ну все на вищому рівні. І давайте розпочнемо гру. Так. Так. Назад. Давайте виберемо автомобіль. Play. Давайте розпочнемо гру. Це, як ми бачимо, лише розпочаток гри. Бачимо тут, що ми тільки починаємо грати. У нас було на початку тільки тренування. О, а ось і розпочнемо гру. Так, а ну давайте ще раз. Давайте. Гра цікава і правда. Я пропоную цю гру для всіх, хто увлікається зомбі-шутером. Так. Ну, давайте попробуємо заново. І поїхали. Нагадує трохи гра Hill Climb. Так, але не забувайте, що я проводжу тільки і тільки обзори найновіших ігор на Android. Так. Ну, як побачили, ця гра цікава. Мені вона чесно подобається. Реально тут графіка, все класно, автомобілі на вищому уровні. Все тут на вищому уровні, ну, взагалі. Гра просто бомба.
Ч-ч-ч. Поїхали. Так. Так. О, тут ще й бензин. Я не помітив. Так. Так. Давайте зайдемо в меню, подивимось. Так. Цей автомобіль. Цей. Да, тут є вибір різних автомобілів, тут мотоцикли, це багато ще є. Гра класна. Рекомендую всім. Так. Ну що ж, це був випуск першого, ну, перший випуск мого каналу. Ми провели обзор гри під назвою Zombie Road Racing. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал і до побачення.